Часи, коли фільми чи серіали за іграми були тотальним провалом, поступово минають. Маріо, Mortal Kombat, Uncharted, Sonic та навіть той же The Last of Us. Тому Minecraft з його простотою і свободою, здавалося б, ідеально підходить для екранізації. І дивно, що Голлівуд так довго ігнорував цю золоту жилу. Warner Bros. Намагалися зняти Minecraft фільм іще із 2014 року, насправді. Уперше на режисерське крісло повинен був би сісти Шон Леві, потім його змінив Роб Маккалгейні, потім Пітер Солет. І лише у 2022 році проєкт нарешті зрушив із місця, коли за роботу взявся Джаред Гес. Так, той самий режисер фільму «Наполеон Динаміт». І він обрав найпростіший шлях – зробити, ну що-то типа Джуманджі, да, але із кубіками, і Джек Блек там, значить, появиться, і що він при цьому взагалі не парився. До речі, цікавий факт, це єдиний шанс побачити Джека Блека із кубіками. Поклавши руку на серце, заявлю, що це кінцо виглядало як тотальна катастрофа іще з трейлерів. Якась дивна суміш лайф-екшену із грою, де Джек Блек і джейсон Момоа і решта незрозумілих і невідомих мені людей носяться, кривляються і бігають на фоні хромакею.
Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і зараз 31-річний чоловік буде вам розказувати за те, що він думає про фільм «Minecraft». Той самий фільм, котрий як той чиряк на дупі. Ніхто його не просив, але бачите, ось він тут. Але чи справді усе настільки погано, як про те розказують в інтернеті? Я б навіть сказав би, що це скоріше 50-50, де 50% це, ну, в принципі, да, поганенько, а інші 50% це теж поганенько. Але дуже поганенько. Так що це було? Катастрофа, витвір мистецтва. Ні, це не витвір мистецтва. Чи хаотичний фан-сервіс? Спойлер, усього потрішечки. Але, як завжди, про все по порядку. Давайте зараз швидесенько нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, я вже казав про це, а ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий переживає зараз свою двотижневу гарячку по Майнкрафту.
Minecraft – це гра, котра доводить, що грахвоній – це не найголовніше, бо ця піксельна кашка-малашка – це найбільш продавана гра в історії. 300 мільйонів копій. Діти по всьому світу виросли на ній, і нове підростаюче покоління досі у неї грає. І краса цієї гри у тому, що і помираюче теж. Станом на грудень цього року вона мала 204 мільйони активних гравців щомісячно. А із моменту релізу у 2011 році принесла понад 3 мільярди доларів доходу. У 2021 році YouTube підрахував, що відео про Minecraft, а це і гайди, і проходження, і навіть пародії, набрали загалом понад трильйон переглядів. Трильйон один, якщо рахувати, що ви зараз буквально дивитеся відео про Minecraft. Тобто це не просто гра, це феномен. І як можна зрозуміти із купи цифр, які я щойно поназивав, окупність фільму була відома ще як тільки якась світла голова вирішила його зняти. Розрахунок був простим. Покажіть знайомий кубічний світ Джека Блека у ролі того самого Стіва, а точніше у ролі Джека Блека, купу посилань на гру, піглінів, TNT, ендерів. Тут і верстак є, і рецепти, і навіть жарт про те, як швидко у грі минає день. І судячи із того, що касові збори зростають Обернено пропорційно до падіння економіки Америки після трампових тарифів, цього уже достатньо. У якийсь момент мем із ідіократією з дупою перестав бути смішним, бо це буквально стратегія останніх франшиз. Просто робити мало не слайд-шоу із знайомих штук. Проте слід зауважити, що це кіно ніколи й не задумувалося як конкурентно спроможне на якомусь Оскарі. Хоча давайте дивитися правді в очі, Minecraft навіть у сирому, недоробленому вигляді краще за Анору та Амілію Перес. Сама ж гра — це, по суті, пісочниця, де усе залежить від гравця. Будуй, копай, бийся з монстрами, люби гусей, ні, чи це з якоїсь іншої франшизи, і взагалі роби, що хочеш загалом. Тобто, як і каже Стів у фільмі, можливості безмежні. На відміну від того, що відбувається у самій стрічці. Бо якраз фантазія та креатив – це останнє, що можна тут побачити. При цьому Minecraft водночас виглядає як максимально правдива екранізація і як повна її протилежність. Залежить уже від того, якого року версію ви востаннє грали. Але знову ж таки ніхто, включно із самим фільмом, не сприймає проєкт серйозно. А усі лорні приблуди тут виключно, аби склеїти усьо докупи. Стів у класичному скіні з гри розповідає про своє дитинство на Донбащині, як він мріяв копати шахти, але не міг, бо мама не дозволяла. Виріс, став офісним задротом, але бажання копати нікуди не зникло. Одного дня він спускається у печеру і оп, портал перетворює його у попаданця, і він потрапляє до світу Minecraft. Геніально! Там він живе своє краще життя і будує усе, що забажає, разом із вірним вовком Денісом. Денісом. Але ідилія швидко закінчується, коли його затягує у Незер, пекельний вимір, яким керує мутант свиня Мальгоша зі своєю армією. Хто, спитаєте ви? Не знаю, відповім вам я. Якщо чесно, під час перегляду я сам трохи заплутався і не зрозумів, хто тут взагалі головний герой і про кого вся ця історія. Спочатку може здатися, що це історія Джека Блека, самотнього чувака, який потрапив у світ Minecraft, але втратив гаджет, щоб повернутися назад, і сумує за своїм вовчиком-братиком. Але нам добрих 20 хвилин пізніше годують експозицію про інших персонажів. Це, знаєте, як Володар Перснів, тільки тут не закінчень 4, а купа початків. Нам показують трагічну історію персонажа Джейсона Момоа, колишнього про-геймера, у якого все в житті летить шкереберть. А потім виявляється, що це фільм ще й про підлітків-сиріток Генрі та Наталі. Вони переїжджають у маленьке містечко після смерті мами, бо нагадаю, що творці фільму теж бачили Джуманджі. Наталі влаштовується у місцеву фірму СММницею, а нудна мікроверсія Пола Рада, він же Генрі, намагається вижити у новій школі. У якийсь момент я навіть подумав, що Дон, яку грає Даніель Брукс, виявиться головною лиходійкою, про що натякає той факт, що вона працює ріелторкою. Але нагадаю, що вже пройшло 25 хвилин фільму, а тому бла-бла-бла-бла-бла, весь цей оркестр опиняється у світі Minecraft у пошуках кубічного МакГафіна, щоб вибратися назад, а далі вони борються зі злими пінгвінами, піглінами, блять, вчаться працювати в команді та багато копати. Якщо закрити очі, то можна подумати, що вони просто мобілізувались. Ах, ну так, на додачу їм усім треба ще зупинити Мальгошу, вище згадану, поки вона не захопила весь світ, і не тільки світ Minecraft, до речі. Сюжет не претендує на звання найгеніальнішого, звісно, що і настільки копіює чарівника Оз, що навіть Момоа проходить арку із подоланням страху і носить футболку із левом, що якби натякає. Це непогано, але робить сюжет мега передбачуваним. Усі повороти можна вгадати іще до того, як вони стаються. Але знову ж таки, люди йдуть на цей фільм не за списком Джека Беклера, а йдуть глянуть, значить, як герої копають, але і в цьому є проблема. Там ніхто майже не копає і не будує. Тобто у фільмі «Minecraft» занадто мало mine і ще менше craft. Його слоган буквально звучить як «Усе, що уявляєш, можна побудувати». Але насправді ж у фільмі збудували аж цілий один замок і, по суті, все. Герої взаємодіють із уже готовим світом, але самі нічого не створюють. Але це ж ніби як суть Minecraft. Це ніби як не використовувати усю міць інтернету, аби замовляти собі усілякі приколи.
Уявіть собі ситуацію. Ви давно мріяли про яку-небудь рідкісну фігурку із вашого улюбленого аніме. Так, із One Piece. Або, наприклад, про яку-небудь консоль, яку можна купити тільки в Японії. Або просто хочете японських вітамінів, від яких ви будете прокидатися не як ранкова надута панда, а як ніндзя після медитації. Не питання, адже ZenMarket має для вас відповідь. О, макаса кудасай! Або ж, простіше кажучи, залиште це нам.
Це як особистий телепорт до японських онлайн-магазинів, у яких є все: ретро-геймерські штучки, унікальні сувеніри, манга із автографом автора, фігурки, які більше ніде не знайдеш, та інші речі, які ви ще не знали, що взагалі хочете. Але от вам буквально щойно припекло купити кімоно для кота. Усе працює просто. Знайшли бажаний товар на Amazon, Mercari, Rakuten, Rakuma або ще на тисячах японських сайтів, кидаєте лінк у спеціальний рядок на сайті, а далі... Та, стоп, чекайте, власне, на цьому і все. Адже решту зроблять за вас. Команда місцевих ніндзя-покупців за вас усе перевіряє, викуповує, пакує і відправляє до вас додому прямісінько із Японії.
Це легше, ніж навчитися вимовляти конічіва. І так, доставка відбувається в будь-яку точку світу, в будь-яку країну, крім тої самої, так, туди не доставляється. Плюс у ZenMarket є українськомовна підтримка, де працюють реальні люди, які завжди допоможуть і підкажуть, що вам робити, якщо ви чисто випадково та замовили яку-небудь древню японську сокиру, а хотіли замовити фен.
На ZenMarket навіть на аукціонах можна поторгуватися, але не як із продавцем кросівок на ринку, де вам дадуть цими ж кросівками, а за по-справжньому круті ексклюзиви, які більше ніде не знайдеш. І тепер найголовніше, при реєстрації за посиланням в описі або за промокодом GEEK Journal вам подарують 1000 зенпоінтів. А це 1000 єн на секундочку. На перше міжнародне доставлення. Це майже як знайти 100 гривень у старих джинсах, тільки краще. Як знайти 100 гривень в нових джинсах, навіть іще краще.
Тож, якщо ви шукаєте рідкісну гру для Nintendo, манго, вінтажну камеру, гігантського Тоторо чи якийсь дивний девайс, який варить рис, вам в будь-якому випадку на ZenMarket. Тицяй на посилання в описі до цього відео, поки ніхто не викупив останню фігурку твоєї вайфу.
Зазвичай у таких фільмах про попадунів реальний світ різко відрізняється від метамфетамінового, але не у цьому випадку. Світ реального життя у цьому кіні такий самий абсурдний, як і у Minecraft. Який сенс фантастичного світу, коли у школі учні збирають реактивні рюкзачки на уроках мистецтва? Жіночка спокійно перевозить альпаку у легковому авто. Нібито банкрут Гарет Сміттяр Гаррісон носиться на ретро-тачці та має власний бізнес. А завод чіпсів має 10-метрову картоплю на фасаді, хоча в принципі звучить як звичайний вівторок в Америці. Звісно, зняти кіно, яке реально передасть дух Minecraft, дуже складно. Ну а як інакше? Гра без сюжету, без прописаних персонажів, без чіткого що й до чого. Кожен грає в Minecraft по-своєму. Як це, бляха, екранізувати взагалі? І головна проблема у тому, що Minecraft тут є, от тільки духу Minecraft майже немає. Так, вони тут щось будують, рубають блоки, б'ються із зомбі навіть, але фільм настільки сильно притиснутий до шаблонної трьохактної структури, що перетворюється на звичайну пригодницьку історію. Але Minecraft – це не сюжет, це роби, що хочеш, виживай у світі, вигадуй своє. Minecraft – це в першу чергу індивідуальні переживання та щоразу по-новому згенеровані емоції. Для когось це шалена срачка в інтернеті. Так, у мене ж це почуття самотності у переміжку із страхом перед першою ніччю. А тепер думаєте, чи я все ще про Minecraft? А тут, значить, попали у новий світ, нічого не поняли, нижча емоційна точка, фінальна битва, де усі усіх перемагають, бам-бум-пук, пук-пук, сер-сер, сцена після титрів, усе як за підручником. Джек Блек, як завжди, грає на повну. Дикий, гіперактивний, смішний. І у цьому фільмі це як ніколи доречно. Його стиль ідеально вписується у цей світ, якщо ми говоримо про стиль цього фільму. І це усе на 100% заслуга його фірмового стилю. Жарти, абсурд, перебільшення. І так, тут цілих три пісні. Здається, автори намагалися повторити успіх його Peaches із братів Супер Маріо в кіно. Мені особисто у якийсь момент його стало навіть забагато. Я навіть чітко пам'ятаю цей момент, бо це був трейлер. Хоч щось нове цього разу можна побачити від Момоа, який остаточно об Крісу Гемсвортів, і він тут не супергерой, а веселий такий собі дядько у рожевій курточці, який дійсно кайфує від усього цього абсурду. Це один із тих фільмів, коли головною метою акторів було не зняти норм кіно, а добряче повеселитись. Тож як мінімум 5 людей щиро раді цьому фільму, особливо у день зарплати. Герой Момоа повна протилежність Стіву, надутий і трохи навіть жалюгідний. Гумор у цілому трохи крінжовий, інколи милий, персонажі не якісь унікальні, глибини тут теж не дуже багато. Але це саме той випадок, що дуріком будете ви, якщо саме цього і очікували. Автори навіть не намагалися зробити щось величне, вони хотіли, щоб було просто тупо весело. А навіть якщо спростити, то це просто було зроблено для того, щоб був так званий ржач. Жарти летять один за одним, темп швидкий, нудьгувати немає коли. Герої буквально роблять те ж саме, що усі гравці робили у Minecraft. Наприклад, школяр Генрі у першу ж ніч будує халабуду, щоб захистити друзів від зомбі і скелетів. А ще у Стіва є ціла купа прикольних будівель: колесо огляду, шахта із пастками, пам'ятник його вовку
Денісу. Ну, хоч кріпери тут є, але на екрані з'являється усього на кілька секунд. Замість того, щоб якось розширити чи, в принципі, придумати лор, який співпадає з самою грою, ось вам вигадана злодійка Малгоша, яка любила танцювати, але на місцевому аналогу Незер шукає таланти, її жорстко забулили. І тепер вона хоче знищити весь світ і взагалі проти будь-якого креативу. Нагадаю, що у цьому фільмі було аж 5 сценаристів, і це найкраща мотивація, яку вони вигадали для лиходійки. Але насправді у фільмі є одна дуже хороша та навіть значуща сцена. Якщо ви хоча б трохи у темі Minecraft, ви точно чули про Техноблейда. Він перемагав у турнірах, збирав мільйони переглядів на YouTube роликами по Майнкрафту. У 21-му році він розповів, що бореться із раком, і вже наступного року, на жаль, пішов із життя. Після цього фанати збирали величезні суми на дослідження онкології у пам'ять про улюбленого блогера. І от тепер у великому голлівудському фільмі є сцена, де наша компашка потрапляють у селище. Там Генрі помічає свинку із короною і запитує, а це що, якийсь король? А Стів відповідає: ні, це легенда.
Ого! А він типу король?
Ні. Це легенда.
От тільки цю сцену написали не вище згадані 5 сценаристів, бо це була ідея актора, якого грає Генрі. А те, що в інтернеті вважали посиланням на Геробріна, виявилося технічною помилкою. Хоча весь графон тут – це одна велика графічна помилка, і це не може навіть вивести на собі Джек Блек. Він навіть не грає персонажа, він просто Джек Блек у світі Minecraft цього разу. Інші актори, як от Деніел Брукс чи Емма Майерс, отримали трохи часу на свої girl power моменти, але їхні персонажки не сильно розкриті, тож і я про них нічого внятного вам і не розкажу. А от той самий Генрі, який по ідеї мав би бути головним героєм, в результаті просто стоїть десь поряд і час від часу щось будує. У фільмі постійно згадуються блоки, предмети, зілля, рецепти, але їх не розкривають. Просто озвучили, взяли для галочки і пішли далі до якогось безглуздого жарту або пісеньки. Іронічно, що Minecraft дає безмежну свободу, а от фільм навпаки зовсім не ризикує. Жителі Minecraft світу та моби схожі на ігрових, але виглядають занадто відполіровано, і це вбиває весь шарм стилістики Minecraft. Але аби ви про це не надто довго думали, у вас постійно швиряють купою приколів. Тут усе якесь штучне, надумані діалоги, жарти, як з дитячого шоу, яке написали дорослі, що явно ніколи не спілкувалися із дітьми. І цього разу вам навіть пощастило, якщо ви дивилися із українським дубляжем, бо вершина кумедії в оригіналі – це слово «асорті», котре подається як речення. Від фільму буквально тхне голівудськими кліше, і навіть із мінімальними очікуваннями фільм примудряється розчарувати. Стрічка намагається показати дружбу між Стівом і сміттярем, але воно виглядає, як ніби дитина бавиться двома екшн-фігурками. Немає жодної хімії між героями, немає глибини, немає взагалі за що зачепитись. Персонажі просто картонні, і коли фільм намагається зобразити типу емоції, це взагалі не чіпляє, бо на цих героїв просто, байдуже. Наприклад, є спроба втиснути якусь емоційну глибину, та ж згадка про смерть мами Генрі і Наталі. Але вони вкинуті настільки мимохідь, що виникає питання, навіщо взагалі про це згадували. Це проста пригода із кумедними моментами, трохи екшону і багато приколів. Просто легке кіно, яке можна дивитися всією родиною, і діти, і дорослі.
Навіть ті, хто ніколи не чув про гру, знайдуть щось своє. Рейтинг PG цілком виправданий, жодної ненормативної лексики, насильство чисто мультяшне. Ну а ще тут є сюжетна лінія із Дженніфер Кулідж та її новим бойфрендом Селюком. Так, тим самим селянином із Minecraft. Зробіть паузу зараз, поставте це відео на цю саму паузу і перевіріть трішечки цю інформацію. Фільм по Майнкрафту – це 90 хвилин чистого абсурду. Він не прикидається чимось більшим, не вигинається до спробі здаватися глибоким, просто хоче вас потішити, розсмішити, трохи порадувати, зібрати гроші, так, не без цього. І що не дивно, іноді геть зовсім часом йому це навіть вдається. Тож у підсумку, якщо забити на усі мінуси і просто дивитися на нього як на веселу таку собі пригодницьку історію, можливо, ви навіть отримаєте задоволення. А якщо іще й переїсте цукерок з коньяком... Гарантований спосіб отримати кайф – це сприймати його як скоріше Мьорбіуса чи екранізацію Angry Birds, бо усе ті ж Джуманджі навіть у останніх двох частинах, і особливо в останній, навіть попри те, що це непрошений сиквел, є бездонна глибина та думки про вічне. Якщо ви колись грали у Minecraft і хочете чогось легкого, дурного і трішечки ностальгічного, то я можу навіть порекомендувати це до перегляду. У чергово повторю, що це не шедевр, але кілька ви разів засмієтеся точно. Можливо, чисто із себе, що віддали за це гроші. Але, можливо, у вас знову з'явиться бажання зайти у гру і побудувати щось круте. Ну, тоді ви потрапили в маркетингові тенета цього фільму.
На цьому сьогодні все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про Minecraft. Вам нудно було, можливо, весело, можливо, думаєте, що це якась класна штука, яку варто всім рекомендувати. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, ставте свою вподобайку під цим відео, звісно, що де ж ще. Якщо вам не сподобалося це відео, то все рівно ставте вподобайку. Життя таке зараз, кому легко, треба випрошувати ті самі вподобайки, щоб якось, от знаєте, щоб відео трошечки воно було на Ютубі відомим, от, щоб його дивились, щоб поширюйте, до речі, це теж дуже важливо. У Твіттері, наприклад, не треба відмічати мене перед там біля всілякої дурнини. От відмічайте, от, типу, от я подивилася відео Geek Journal про Minecraft, дуже веселе, дуже класне. Хотів сказати, що воно освітнє ще, але ні. Сьогодні ми збираємо на автомобіль для Збройних сил України. Якщо у вас є зайвих 2 гривні, чи, наприклад, 5 гривень, от уже весна прийшла, курточки пішли, от нові, от весняні, я думаю, що там от у вас повинна була знайтися заначка. Якщо не з'їли миші, не поїли ваші донатні гроші, то от, будь ласка, отак от витрушуйте їх і давайте свої гроші сюди бігом. Якщо ж ви хочете підтримати наш канал, то знаєте канал. Якщо ж ви хочете підтримати наш канал, то знайте, що ваш аж голос помінявся. Якщо ви хочете підтримати наш канал, то знайте, що зробити. Це дуже просто. Просто зверніть увагу на просто реквізити, просто які там просто в описі. Ну що ж, мені залишається лише на цьому от нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила Юліана прекрасно усе це діло, і навіть більше вона робила абсолютно все. Я тут тільки сижу в машині теплій, гріюсь і свічу своїм сивочолим обличчям.
А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! А я пішов, правильно, добудовувати свою земляночку. От. А потім і в Майнкрафт пограю.